Доброго ранку, шановні мешканці Сарати і Саратської територіальної громади, українці. Оце коли я проходжу тут, бачите, оці івушки, виївушки, мені нагадують, що багато років назад, десь приблизно 30-33 роки назад, за моєї ініціативи, конкретно за моєї, я скажу, от, при підтримці, звісно. От, по-перше, моїх лісників Гавриленка і Шпака. Один з Білолеся родом, а другий з Благодатного. Ми тут зробили невеликий переворот. Тут робили орошення, осушення, дренаж, Татарбунарське ПМК. І за рахунок розуму і активності зробили прекрасний ставок. Отут був прекрасний ставок. Дамба, все тут було. Ну, бачите що, це прийшла ця влада, яку ви вибирали чи не вибирали, це говно. І все це вкрало, все це понищило, все це унічтожило. Та ще й гроші на цьому. Украли навіть пліти ці тварі. От подивіться, куди Білий дом дивився, мусарня, коли тут, отам була дамба, вкрита бетонними плитами. Вкрали всі. Ну, але я коли проходжу, то вже ж згадую ці дерева. Їх тут було багато десь, до 30. А залишилось три дерева, ці івушки, виївушки. От вони мені нагадують лісника Нікіфора, Нікіфор Сергійович Гавриленко. Це він тут їх садив. І Шпак. І Шпак. І я трошки там допомагав щось. І це посадили ми їх 30 з лишнім років назад. І вони ростуть. Ростуть, їх тут підпалювали, палили, корчували. Але вони ростуть. Оце я до того, що дивіться, якщо людина вміє щось робити, то вона зробить. От. Я садив ці дерева, і вони ростуть. А ота влада саратська, <laughs> рукожопа, інваліди розуму. Ті вміють, я вам скажу, тільки красти. Тільки красти. Вони нічого не вміють, тільки вкрасти, надурить, вибачте, намахать вас. Оце саратська влада нинішня, теперішня. То і весь депутатський корпус такий самий. Там от, ну, я вчора був на сесії, бачу, ну, активний тільки Негодяєв. Негодяєв, який щось питається робити. Ну, що він один проти того стада тих етих баранів там і кого там, биків. Що він там може один? І його просто затаптують, як Голосують одноголосно, я вам скажу, ну, страшно дивитися. Так розкрадаються Саратов, такий маразм. І зробити нічого немає. А знаєте, чого немає чого зробити? Бо ви, панове саратські, дуже тупі. Ви проголосували за говно, то і жить вам в говні. Ви повинні знати, за кого голосувати. Оце чмирі оці, що там сидять. Не підпускайте їх навіть кілометр до тої ради, бо це, ну, просто гниди. Я от вчора дивився, просять на армію, на армію не дають. Зате дають там на воєнкомат, на мусорку, чиновникам, роздають і 100 тисяч, 200, 500, 1000, мільйон. А на армію немає. Для тих, хто сидить в херсонських окопах, їм немає. Їм немає, представляєте? Оце вчора так ці уроди голосували. Отак, панове саратці. Або ви порозумнієте, або це все здохне. Воно вже так полумертве, тут вже нема нічого. Залишилося мало що. І головне, що розумні повтікали. Я, от кого я знаю розумні, то вони повтікали. Залишилися в основному дебіли.